Ні, ну з такої точки зору гра і так доволі непогана. Візуально приємний арт-дизайн, математично вивірені форми. Але чогось тут все ж не вистачає. Во, так краще. Так, щось я сильно відірвався. Ще раз вітаю на каналі FIRUIN. Вже пройшло достатньо часу з огляду на Shatterline, коли ця гра перейшла у відкритий ранній доступ. І хоча її формальний реліз планувався на днях, та розробники завчасно повідомили, що дещо не встигають за планом і перенесли реліз на пізніший термін. Тож най так і буде. Втім, я провів в цій грі досить багато часу, ознайомився з усім доступним контентом і можу з упевненістю сказати, що не так із Shatterline. Простіше кажучи, які її недоліки та прорахунки. Але про все за порядком. Давайте розпочну із найбільш суттєвої проблеми гри на даному етапі – мала кількість контенту. В першу чергу річ йде про мапи. На всі PvP режими їх усього 8 штук, дві з яких доступні тільки для конвою. В результаті гравці дуже швидко їх заучують та звикають до них, що не є добре. Тож, в першу чергу розробникам варто звернути увагу саме на мапи для мультиплеєра. Про їх своєрідний левел-дизайнерський баланс важко щось сказати. Хіба що наступне. Часто стається таке, що протягом звичайної тривалості матчу значна частина бою відбувається на певній ділянці мапи, через що решта мапи виглядає як рудимент. І це вже просто не круто. Думаю, варто щось зробити зі спавнами, щоб таке відчуття рідше виникало. Інша проблема пов'язана зі зброєю, і на цей раз я не буду нічого особливого говорити про її баланс, дисбаланс тощо. Мене турбує інша річ, а саме прогресія. Точніше те, наскільки воно відчувається розтягнутою. Подивіться на майже будь-яку частину Call of Duty. Гравець за перші кілька матчів з легкістю прокачає зброю на кілька рівнів, що дасть йому можливість використовувати нові модулі. В Shatterline за ті ж кілька матчів рівень зброї підвищиться всього на один рівень, а то й ще менше. Особливо відчутно це на пізніх етапах. До того ж постає особливе питання до модулів зброї. Їх усіх можна поділити на дві категорії. Ті, що дають типові підсилення по типу плюс 10% до швидкості прицілювання, чи плюс 10 патронів до магазину, але перезаряджання повільніше на 20%, та нетипові підвищення шкоди кристаліновим істотам, або ж Потрійне вбивство пришвидшує прицілювання на 30%, зменшує розкид при стрільбі від стегна на 50% та зменшує віддачу на 30% протягом 10 секунд. І ні, я не жартую, такий модуль справді існує в грі. Іронічно, що цю властивість майже неможливо реалізувати в PvP через малий розмір магазину цієї штурмової гвинтівки. А у PvE воно майже безкорисне. До того ж, через систему взаємозаміни модулів певної категорії тут доволі непросто відстежити, який модуль до якої модифікації належить. Як на мене, загалом це питання можна вирішити наступним способом: збільшити кількість рівнів як мінімум до 15 або хоча б до 20 задля створення оптимальної сітки розміщення цих самих модулів. Бо у зброї є всього 5 місць для застосування, тож і їх кількість повинна бути кратною 5. І на екрані вибору модулів розмістити їх у вигляді сітки, де кожна категорія була б окремо одна від одної, приціли окремо, руків'я окремо і так далі. І дещо перебалансувати швидкість отримання досвіду для окремої зброї, такі як снайперські гвинтівки із затвором та двостволка. Бо у PvP із ними непросто, а у PvE тим паче. Не просто не в плані летальності, а самого прокачування. І до речі, якщо вже розробники, свідомо чи несвідомо, неважливо, певним чином копіюють Call of Duty, то чом би не позичити хороші та вдалі елементи із цієї франшизи? Наприклад, все той же грінд камуфляжів та майстер камо. Тим паче, що в грі вже є певні паттерни, що цілком підійшли б для цього, із модифікації «Глибокий космос» та «Зорепад». Запевняю, художники та дизайнери Call of Duty розмістили б цей камуфляж у найважчі челенджі зомбі режиму. Або в окремий платний набір. Хе-хе. Це ж стосується і прогресії самих оперативників, але радше в іншу сторону. Вони дуже швидко, у порівнянні зі зброєю, прокачуються, після чого виникає питання. А який особливий сенс був у їх рівнях? А, ну і ще. Занерфіть
Занерфіть
міну
міну
Кайта.
Кайта.
Занерфіть міну Кайта.
Бафніть міну Кайта.
Ой, та щоб вам повилазило. Доволі відчутна проблема у PvP загалом – це відсутність балансування. У звичному нам розумінні. Ви ж, напевно, в курсі про SBMM, він же Skill-Based Matchmaking, який працює в останніх частинах Call of Duty.
І як гравці ставляться до цієї системи? А вони ставляться до неї дуже негативно, оскільки часто ця система впадає від крайнощів до крайнощів. В одному матчі зіграв добре, а вже в наступному проти тебе грають найкращі кіберспортсмени світу, що зайшли із твоїх аккаунтів. І так по колу. В Shatterline системи балансування по віртуальним очкам скіла, судячи з усього, немає. Радше балансування по якості підключення та загальної наявності гравців у пошуку того чи іншого режиму. В результаті нерідко буває таке, що одна команда просто вщент розриває іншу, тому що тут не було ніяких балансувальних факторів. І це, з одного боку, неприємно, а з іншого, для багатьох гравців краще такий рандомний ігровий досвід, ніж SBMM від Call of Duty. З PvE проблема майже така, як і з PvP. Банально мала кількість контенту. Звісно ж, важко вимагати від розробників, особливо від українських розробників, продуктивності на рівні того ж Call of Duty чи Fortnite. Це незрівнянно потужніші ігри, над якими працюють тисячі різних спеціалістів. Загалом PvE складова цієї гри досить розслаблює у порівнянні із PvP. Я десь чув, що основний нахил розробників буде в сторону саме PvE контенту. Не можу перевірити джерело сказаного, але якщо це так, то це і не добре, і не погано. Просто, напевно, дещо дивне проєктне рішення. Напевно, один із таких елементів, якого не вистачає як у PvP, так і у PvE, це мінімапа та загальна, або, як іноді її називають, тактична мапа. Особливо хочеться мати таку в експедиції. Не скільки для себе, бо я цю мапу вже на пам'ять знаю, скільки для інших гравців, які ще не досягли такого рівня. До речі, про експедицію. Знаю, що в довгостроковому плані це доволі одноманітний режим, але воно в цілому цілком завершене. Хоча особисто я хотів би бачити наступні зміни, а саме в описі умінь вказали б точні кількісні або відсоткові значення, бо всі ці середній, високий шанс, пришвидшені і так далі не найкращий спосіб щось пояснити. Це по-перше. По-друге, дали б більше можливості здобути саме ту зброю, яку я хочу. Можливо, ціною відмови від уміння, ігнорування пропозицій або кількістю очок в лічильнику. Бо практика показує, що саме в експедиції ефективніше прокачувати зброю, ніж у PvE місіях.
По-третє, більше експериментального різноманіття. Якщо ви грали в Call of Duty Black Ops 2, Black Ops 3 та ще деякі ігри, то пригадайте, що в мультиплеєрові була так звана система Pick 10, ну або його аналог. Суть системи в тому, що гравець може обрати до 10 елементів, до яких належить зброя, перки, екіпірування, модулі зброї тощо. Втім, попри такі обмеження, можна було створювати не типові викладки, як це працює з останніми частинами Call of Duty, а більш вузькоспеціалізовані класи, підкласи, комбінації тощо. Наприклад, зі зброї можна було б обрати тільки револьвер, збройний модуль Акімбо, а решту очок витратити на збільшення швидкості переміщення, точності і тому подібне. От щось подібне я хотів би бачити в експедиції. Можливість створювати власні архетипи із видозміненим геймплеєм. І наостанок про босів. Бегемот і королева – це земля і небо в прямому і переносному значенні. Бо перший бос надзвичайно легкий, а другий доволі проблемна гадина. У неї є кілька дистанційних атак, битва в 4 міні-фази, постійно викликає своїх мобів, дуже рухлива і має дуже дратівний ефект спустошення, коли пролітає повз. А то ще й стілт може все зіпсувати. Коротше, боси з точки зору балансу не дуже. Остання рекомендація щодо PvE режиму радше як звернення до розробників, ніж до глядачів. Якщо вже ви свідомо чи несвідомо копіюєте елементи Call of Duty, то чом би не запозичити одну із головних фішок цієї франшизи, а саме зомбі-режим. Гласхеди по своїй геймплейній суті – це типові зомбі. Тож, створивши кілька відповідних компактних мап, додавши внутрішньоматчеву економіку та інші звичні елементи зомбі-режиму Call of Duty, ви зможете дуже сильно зацікавити відповідну спільноту. Нагадаю, що останній представник зомбі-режиму Call of Duty вважається в спільноті найгіршим в історії. У Modern Warfare 2 ніяких зомбі не планується. Напевно. Як і в Call of Duty, що вийде цього ж року. Ха-ха-ха-ха-ха! Ось вам і 2 роки підтримки. Лохи! А нова гра від Treyarch вийде наприкінці наступного року. Тобто у Fraglab є майже 1,5 року фори, щоб створити щось цікаве, з присутнім фундаментом у вигляді гласхедів. Там, гляди, і аудиторія підтягнеться, і PvP активнішим стане, і частіше купуватимуть всякі платні набори.
От, добряче подумайте над цим. Напевно, останній, що не так зі Shatterline момент, так це UX прямо із Modern Warfare 2. Ось що я маю на увазі. Характеристики зброї зображені паличками. А також горизонтальний список прокручування. Ні, ну серйозно, для того, хто це затверджував, рекомендую зайти в Modern Warfare 2 або безплатний Warzone 2 та під час бою максимально швидко змінити той чи інший модуль на зброю. Особливий кайф ви відчуєте під час пошуку необхідного інфрачервоного прицілу чи тепловізора, коли вся зброя прокачана на максимум. От після цього вам більше не захочеться робити широчезні горизонтальні списки. Якщо все вкладається в одному екрані, ще терпимо, але інакше аж ніяк. Хотів би я, звісно ж, ще поскаржитись на деякі моменти, але іноді розробники із патчами додають необхідні, <laughs> як то кажуть, Quality of Life Features, і певні мої невдоволення зникають із причини неактуальності. Наприклад, кришталеві орли відтепер відображаються на радарі, що хоча б дає час на реагування. Або додали статистику гравця. Щоправда, показані там дані доволі криві, але це радше за все можна виправити. Сподіваюсь, розробники зрозуміють, що іноді все ж варто піти шляхом найменшого спротиву. І з релізом гри запустять рекламну кампанію, а то новачкам ніде загубитись серед новачків, через що вони в результаті стикаються вже із гравцями з сотнями награними годинами. Що ж, якщо вам було б цікаво почути мій перший огляд на Shatterline, то ось відповідне відео зліва на екрані. І якщо я вже зачепив тему Call of Duty, і відповідний плейлист про одну гру з серії. Ну, а в мене на цьому все. І до зустрічі в наступному відео.